Туман малює невідомість сіру, А в мряці днів далеко десь зоря. На землю поселив Господь людину, Долати шлях свій має до кінця. Сьогодні щастя, миті неповторні, А завтра смуток, втрат, душевний біль. Проходить молодість, сивіють скроні, розвіюється дим бажань і мрій. А ти спішиш, ти встигнути так хочеш, здобути славу і авторитет. Біжиш по краю прірви ти охоче, щасливий хочеш виграти білет. Кругом пітьма і морок безпросвітній, в тумані десь видніється зоря. Десь там небесна синь і барвисті квіти, десь там веселка барвами сія. Десь там весна без сивих днів, туманів, десь там найвища міра насолод. А ти спішиш, щось інше тебе манить і затягає днів круговорот. І, як завжди, не вистачає часу спинитися і перевести дух. Куди спішиш? Твоя зоря не згасла, і де твоя підтримка, вірний друг? З календаря злітають листопадом листочки днів і місяців, і років, а ти живеш так безтурботно, радо. А де ж надія, цілі у житті? А інколи сумні й печальні очі глибоку сутність десь таять в собі. Ти сам не знаєш, чого справді хочеш. Ти втомлений, та йдуть невпинно дні. Ти просто зупинись. Раптово, різко, ти просто запитай себе, чому? Чому так сіро? Не лунає пісня, чому довкола бачу лиш пітьму?
І йди туди, де холоду немає, і мряки, зливи, суєти і гроз, де щастя є безмежне і безкрає, тебе чекає з радістю Христос.